Всім привіт, друзі! Виникнуло таке питання, чому хряки воняють? І чи будуть вони воняти, якщо їх заколоти, не каструвавши? Ну, що хочу сказати. Різкий запах у кабана дає такий ем, фермент, називається скатол. Так називається речовина, що накопичується в м'язах і тканинах тваринного, ну, тварини, і досягла, яка досягла статевої зрілості. В цьому організмі виробляється тестостерон, який і забезпечує цей процес. Якщо тварина пройшла кастрацію, то цього не відбувається. Хочу зазначити на початку, що в будь-якому випадку не слухайте нікого, якщо хряка не каструвати, м'ясо буде воняти. Звичайно, є рецепти, як це м'ясо, ну, як цей запах прибрати, там, маринувати в кислому молоці чи в оцеті. Е, ну, такі можливості є, особливо це роблять на ковбасних цехах, на, ковбас... на м'ясокомбінатах, де виробляють ковбасу. Так ось, запах з'являється, коли е, тварина досягає статевого віку. Е, і, до речі, цей запах, він, е, чим старша свиня, чим старший кабан, тим більше така вірогідність, що цей запах е, з'явиться. Якщо поросяті не менше шести місяців, то запаху в принципі не буде. Але коли порося стає дорослим, то в такому випадку забій треба робити, ну, не менше як за два місяці після кастрації, а то і більше, можливо, навіть і чотири, і п'ять місяців треба відгодовувати його, щоб цей запах зник. Як, до речі, як можна перевірити, якщо ви на ринку десь купляєте це м'ясо, і як перевірити, бо воно не завжди буде воняти, якщо воно охолоджене, не завжди буде цей запах, то можна нагріти е- кусочок сталевого дроту і протикнути це м'ясо, і запах з'явиться одразу. Або ж його нагріти. Не обов'язково вам це м'ясо брати, нести додому і жарити, тоді запах буде ну нестерпний. Що можу сказати? В будь-якому випадку е- в кнурів е- статевозрілих запах є. І, ну, і безперечно, це, ну, це така проблема. Наприклад, моєму кабану вже чотири роки, і, звичайно, запах в нього ого-го. Але ми його кастрували, нашого кабанчика. Після цього він два дня дуже погано їсть. Але помаленьку-помаленьку він, ну, в нього починає з'являтися апетит, і будемо надіятися, все з ним буде добре. Звичайно, така операція, вона несе за собою ризики. І говорять, що п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, але якщо робить, проводить операцію з кастрування професійний ветеринар, все зробить правильно, підшиє сімінники, то все, в принципі, має бути добре. Після цього зробити Фармазин двісті по п'ятнадцять кубиків, як на нашого кабанчика він важить триста п'ятдесят кілограмів, то в принципі все буде нормально. Отже, висновок, друзі. Кабан, кнур, тобто, який досяг статевого віку, буде мати в будь-якому випадку цей запах, який дає фермент е, ската, е, скатол. Цей запах буде однозначно, і він береться е, за рахунок вироблення тестостерону. Якщо е, кабанчика кастрували в молодому віці, то цей фермент не виробляється. Або ж ви його кастрували дорослим, фермент не виробляється. Поступово з харчуванням цей фермент виходить з м'яса і практично запаху не буде. Але ж все ж таки я раджу це м'ясо використовувати все рівно або на тушонку, або на ковбасу, або маринувати і робити там шашлики чи ще щось. Ось так, друзі. Так що відповідь моя на питання, чи буде кнур воняти, якщо його заколоти не кастрованим, однозначно буде різкий і неприємний запах. Нікого не слухайте, обов'язково проводьте кастрацію і тоді будете їсти це м'ясо. В протилежному ж випадку, ну просто у вас пропаде ціла купа м'яса. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. З Богом!